Готуємо різдвяний штолен. Зовсім нова для нашої країни страва у випічці, але вона дуже смачна, тому і залишається у нас і робиться вже й нашою маленькою різдвяною традицією. Отож, спершу беремо улюблені сухофрукти та горіхи, гарненько їх промиваємо, відсіджуємо та просушуємо. Також додаю подріблену курагу за бажанням, а також чайну ложку імбира та приправ для імбирних пряників. Це може бути кориця, коріандр, за вашим бажанням, які ви більше полюбляєте. Та заливаю все апельсиновим соком, залишаю на 6 годин для набухання. Далі відсіджуємо сік та робимо опару. Для опари беремо склянку теплого молока, пачечку дріжджів, 2 столових ложки цукру та борошна, 4 столових ложки від загальної суми борошна. Залишаємо в теплі на 15-20 хвилин. Тим часом приготуємо основу нашого тіста. Для цього беремо 5 яєць, стакан цукру та знову приправи для імбирних пряників або ж мікс приправи, які саме пропишу в описі під цим відео. Також додаємо розтоплене вершкове масло. Все перемішуємо та замішуємо наше тісто для штолена. Змішуємо спершу усі вологі інгредієнти та всипаємо все борошно одразу. Замішуємо м'яке еластичне тісто, яке не буде прилипати до рук. Борошно додатково підсипати не потрібно. Залишаємо підходити тісто на 1,5-2 години в теплому місці під плівкою. Наше тісто підійшло, ми його викладаємо на поверхню, з якій будемо працювати, розрівнюємо та висипаємо нашу начинку. Попередньо, за вашим бажанням, начинку можна обваляти у борошні, тоді вона не буде давати свою вологу, як відбулося це у мене на відео. Розрівнюємо все, перемішуємо та ділимо на порційні шматки розміром саме тих штоленів, які ви хочете отримати в подальшому. Я буду робити маленькі, тому ділю приблизно по 500 грам кожен шматочок. Та формуємо ось таким чином наші штолени. Так як вони у мене маленькі, тому я їх складала удвічі. Та зверху забираємо найбільші шматочки сухофруктів, які визирають, щоб вони не підгоріли під час випікання. Якщо ви випікатимете досить великі штолени, тому потрібно через 40 хвилин випікання накрити їх пергаментом, щоб вони не підгоріли зверху. У мене вони трішечки довше постояли в нагрітій духовій шафі, та так трішечки підрум'янились, але це ніяк не вплинуло на їхній неймовірний смак та аромат. Готові штолени обов'язково потрібно ретельно гарно змастити вершковим маслом та повністю засипати цукровою пудрою з усіх сторін, і знизу, і зверху, коли вони ще теплі. Далі закутуємо у пергамент та залишаємо на декілька діб для того, щоб вони настоїлися. Звісно, їх можна їсти і одразу, але якщо вони постояли 3-4 тиждень так днів, тоді воно ще смачніші.